На своєму прикладі я хочу показати, що цілі досягнути може кожен. За наступні 90 днів я пообіцяв собі, що зароблю 1 мільйон гривень. І ти потрапив на п'ятий звіт за весь мій 90-днівний досвід челендж. І сьогодні хочу поговорити про те, що таке є мотивація, що тебе має мотивувати щось робити. І щоб не бути багатослівним, я хочу показати декілька книг, які я прочитав про саморозвиток, про мотивацію і так далі. І знаєш, що я хочу тобі сказати? Нічого з цього тобі не потрібно зовсім. Як би це дивно не звучало, але це пусті слова, написані бестселери, які дуже-дуже гарно продаються. Ти точно бачив цю книжку, але як нафіг створити атомну звичку? Ну, принаймні ті поради, які я почув тут, досить банальні, вони зрозумілі, і їх не потрібно купляти книгу, аби зрозуміти ці поради. Тому сьогоднішнє відео буде виглядати таким чином. Я хочу розповісти тобі трошки більше про мотивацію, про те, що тобою має керувати. Забудь про книги, забудь про відео, які ти дивишся на Ютубі, про якихось гуру, які тобі розповідають, як розвиватися, як правильно бути. Запам'ятай одне: кожна історія є індивідуальною, унікальною. І досвід, який ти переймаєш з цих людей, які написали цю книгу, або тих людей, які тобі розповідають з відео, може не підходити особисто тобі. Він може відрізнятися. Все дуже просто. Ти маєш почати щось робити. В кожного з нас, абсолютно в кожного з нас, є проблема в тому, що ми боїмося щось зробити. Оцей от перший крок. І на своєму прикладі я хочу показати, я боявся це зробити. Позаду мене ти бачиш з краю дошки викреслені дні. Більшість з них не співпадають з графіком відео, які я виставляю. Це п'яте відео. Хрестиків там набагато більше. Це стільки днів, скільки я сумнівався в собі і не наважувався на цей крок. Почати щось робити. Цей крок був для мене чимось абстрактним, відкритим, закритим. Я не міг його зрозуміти. І я до сих пір, мені пишуть коментарі, та ти не заробиш мільйон на монтажі рілсів. А може й не зароблю. І що з того? Я почав це робити, і це вже історія. Я про те, що ти маєш почати щось робити. Найголовніше – це почати. Так, це важко. І я сьогодні насправді мав думку, чи знімати мені відео. Адже нічого цікавого я не вивчив за сьогодні. Можливо, взагалі тобі не цікаво дивитися відео. Можливо, вже ніхто його не дивиться на даному етапі. Але я його знімаю, тому що я маю дисципліну. Я хочу рухатися далі. І якщо я тільки один раз пропущу, все, далі я почну це робити постійно. Це створиться нова звичка. Ось я тобі розповів основу основ про звички, атомні звички. Ніколи не пропускай. Почни і ніколи більше не пропускай. Будуть такі дні, коли тобі захочеться зупинитися і не робити того, що ти робиш. Те, що ти робиш заради своєї цілі. Але тут буде твій вибір. Як говорив Девід Гоггінс, якщо ти в голові маєш відповідь на питання, чи ти можеш зробити наступний крок, так. Але ти не робиш цей крок наступний, це справжня помилка. І це поразка, з якою ти будеш жити своє подальше життя. Це відео не буде тільки про те, як мотивуватися і так далі, але просто вибач. У мене був дуже сильний порив того, що я хочу поділитися. Дуже багато є людей, які просто існують, просто існують. Я сьогодні зранку встав, все, вже вечір, вже вечір, вже пора виставляти відео. Вже все, вже наступний день скоро настає. І якщо ти не робиш те, що приведе тебе до твоєї цілі, це справжня помилка. Зупинися і більше просто вийди з мого відео і закрийся в кімнаті, почни гортати нон-стопом TikTok і забудь про це. Що ж говорити про звіт? За сьогоднішній день я змонтував класний, непоганий рілс про Роберта Кіосакі. Я спробував новий ефект створювати типу чорно-білий, типу паперовий ефект і так далі. Ти можеш це побачити впродовж того, як я буду говорити. Тому що я попередній раз так трошечки грався з тим, щоб показати кожні деталі. Ти краще подивися, як він виглядає. Можливо, переглянь декілька разів. Цей рілс я змонтував за сьогоднішній день. І він досить, досить класний, я його виставляю на свій Instagram. До речі, якщо ти хочеш дивитися, окрім того, що в мене є певні звіти, ти можеш побачити, як виглядає моя інстаграм-сторінка з рілсами, яка поки що не розкручена, поки що не набирає переглядів. Будь ласка, заглядай, вона називається Illia Kushnir Editor. Ну, це 100% можна йти, або з попереднього ролика ти вже точно на неї підписаний. Хочу поділитися також своїми думками, які прийшли до моєї голови, які спонукають мене задуматися над дечим. У мене стала така проблема, чи принаймні в мене така була проблема, я в подальшому розкажу, чому так вийшло, але з самого дитинства в мене була Недостача уваги. Недостатньо уваги не від батьків, не від сім'ї, а від моїх однолітків, від друзів і так далі. Їх в мене була обмежена кількість. І поступово ця проблема, це егоїстичне моє натхнення росло далі, в масштабах і далі, далі. І коли я вступав в університет, я мав дуже гостру, незакриту проблему в спілкуванні. Мені потрібно були друзі. І коли я почав знайомитися з людьми, я ніби закрив цей гештальт. Але я побачив, які можуть бути насправді люди. І я не раджу зв'язуватися хоч з кимось. Як би це дивно не звучало, ні, ти не маєш бути відлюдником, але така є правда. Якщо ти хочеш досягнути своїх цілей, в тебе буде обмежена кількість людей. Ти постійно будеш змінювати цих людей, тому що ти побачиш, як тільки ти почнеш спілкуватися з обмеженою кількістю людей або з якоюсь певною новою групою людей, більшість з них не мають ні цілі, ні бачення того, що відбувається нафіг насправді в світі. Те, що ми маємо проблеми в нашій країні насправді, ніхто цього не розуміє, наскільки це глобально виглядає ті проблеми, які ми маємо в загальному світі стосовно нашої генерації людей. Це тупо діти, які не розвиваються. Якщо ти дивишся якісь американські тіктоки, там де діти нахрен не знають, де знаходиться Україна на карті, чи як помножити декілька цифр просто тих, що є в табличці 7 на 8. Це дуже велика проблема. Але це час для того, щоб ти почав розвиватися. І цим займайся. Побачимося завтра. Якщо не побачимося, то sorry за мої нудні слова. Чао.